Привіт, друзі! З вами CampfireStudio, і сьогодні ми поговоримо про те, як стати розробником інді-ігор. Якщо ви мрієте стати інді-розробником, але не знаєте, з чого почати, це відео саме для вас. Ми поділимось з вами своїм досвідом та дамо кілька корисних порад, які допоможуть вам на цьому шляху. Отож, влаштовуйтесь зручніше, беріть блокнот для нотаток і поїхали! Щоб реалізувати свою ідею, вам потрібно опанувати декілька навичок. Розробка інді-ігор вимагає широкого спектру знань і вмінь, оскільки часто одній людині доводиться виконувати декілька ролей. Тож розглянемо навички, які вам знадобляться.
Розробка основних правил і механік є першим і найважливішим кроком у геймдизайні. Важливо, щоб усі механіки були різноманітними та інтуїтивно зрозумілими, для того, щоб гравець насолоджувався і занурювався в ігровий процес. Ще одним критичним аспектом у геймдизайні є балансування. Це дуже важливий аспект, тому що якщо ваша гра буде дуже легкою, гравці її дуже швидко покинуть, бо вона буде їм не цікава. Якщо ваша гра буде занадто складною, то гравці можуть зловити фрустрацію та теж покинути цю гру. Тому треба спіймати цю грань. Саме для цього розробники дуже часто вдаються до плейтестів з реальними людьми, щоб здобути фідбек та внести деякі корективи до балансу. Також геймдизайн включає в себе level design. Це ще один важливий аспект. Ваші рівні повинні бути різноманітними, вносити якісь нові механіки. Також рівні повинні бути логічно зв'язані між собою. І дуже важливо, як саме ви розставите ворогів, паверапи, спавнпойнти, чекпоінти. Все це дуже важливо і дуже сильно впливає на загальне враження від гри. Окрім механік, рівнів і балансування, також геймдизайн включає в себе наратив та візуальний стиль. Наратив – це ігровий сюжет, який мотивує гравця рухатись далі, також додає рівень емоціональної залученості гравця, щоб йому було цікавіше. А візуальний стиль і музичне оформлення додають у гру атмосфери, які підсилюють емоційне враження гравця та роблять гру унікальною.
Для розробки вашої першої гри ви мусите обрати, в якому вигляді вона буде, а саме чи 2D, чи 3D. Для виготовлення 2D графіки є багато софту, але найпопулярніший це Photoshop, а також є Aseprite, це найкомфортніша програма для малювання піксель-арту для вашої 2D гри. До речі, Photoshop – це дуже універсальна програма, навички якої вам знадобляться на протязі усього проєкту. Тому навички цього софту не бажані, а необхідні. Для виготовлення 3D графіки в індустрії зазвичай використовують Maya. Але я вам рекомендую придивитися краще до Blender, тому що це безкоштовна програма, яка містить в собі багато функцій та фішок, які допоможуть вам пройти повний пайплайн виготовлення моделі. Від моделювання до скульптингу та ретопології і текстурингу. Але для текстурингу я вам рекомендую використовувати іншу програму, а саме Substance Painter. Цей софт дозволяє вам дуже комфортно затекстурити вашу модель без зайвих заморочок. Після того, як ви обрали, як саме буде виглядати ваш проєкт, наступним етапом це є вибір артстайлу для вашого проєкту. Є різні артстайли, які ви можете обрати для свого проєкту, і деякі не обмежуються 3D-моделюванням, а вимагають ще декілька специфічних навичок. Наприклад, написання кастомних шейдерів або розробка візуальних ефектів для вашого проєкту. Але втілення гарної картинки та найрізноманітніших ідей без них буде неможливо. Після цього хотілося б розповісти про анімації, котрі дуже важливі в деяких проєктах. Наприклад, в якомусь сіті-білдері якість та складність не мають бути на рівні AAA проєктів. І ви, навіть як новачки, з легкістю зможете зробити їх самі. А от проєкти побільше, наприклад, як проекти від третьої особи, вимагають дуже якісний рівень анімації, щоб гра відчувалась добре. Тому людина зі знанням анімації – це дуже важливий член команди.
Програмування є основою будь-якої гри. Незалежно від того, який ігровий рушій ви вибрали, вам потрібно знати мову програмування цього рушію. Для Unity це C#, для Unreal Engine це C++ та GDScript для Godot. Власне, я вчився на туторіалах з YouTube. Для початку я просто копіював увесь код, що бачив у туторіалі, але намагався розібратись у ньому. Далі я так само продовжував вчитись по туторіалах, але вже намагався додати щось своє до цього туторіала, адаптувати це під свою гру. І вже лише наступним етапом було те, що я сам міг створювати власні системи. Чим більше ігор ви зробите, тим більше знань та практики ви здобудете. Також важливо розібратися у самому ігровому рушії. Вони надають дуже багато інструментів для роботи над грою. Це візуальний ефект, анімації, фізичні взаємодії і тощо. Тож програмування ігор – це складний і багатогранний процес, що вимагає технічних знань і наполегливості. Однак при правильному навчанні ви дуже швидко їх здобудете та зможете створювати власні ігрові шедеври.
Звуки і музика відіграють дуже важливу роль у створенні атмосфері у вашої гри. Зазвичай для створення музики для гри використовують такі програми, як FL Studio та Ableton. Насамперед, створення музики – це дуже відповідальний та дуже важкий етап розробки вашої гри. Скоріш за все, саме цей пункт у більшості розробників буде затикатись біржами праці, тому що мало хто може реалізувати правильні та атмосферні звуки для вашого проєкту, а про музикальний супровід я взагалі мовчу. Якщо ж ви вирішили робити це самі, пораджу вам деякі ресурси, які допоможуть вам в цьому. Перший та найголовніший для пошуку звуків – це Epidemic Sound. Цей сайт запропонує вам величезну бібліотеку різноманітних звуків для вашого проєкту, але Звичайно, не задарма. Для створення звуків та музики я завжди використовую FL Studio. Порада для створення звуку. Завжди створюйте звуки поверх вже відзнятого матеріалу, тому що ви повинні бачити, що саме відбувається, а вже після цього накладувати та міксувати звуки. На жаль, для створення музики порад немає. Я роблю це по відчуттям, і досі виходило щось терпне, але, звісно, це ніколи не замінить професійного композитора.
Вміння керувати проєктом та координувати дії команди є необхідною рисою для того, щоб досягти своєї мети. Отже, давайте розберемо це детальніше. По-перше, оцінка конкурентів. Вам потрібно оцінити конкурентів і не тих, що вже вийшли, а й ті, що розробляють. Вам не потрібно ні з ким конкурувати, а також вам потрібно обачно ставитись до гри, яку ви розробляєте, бо створити конкурента GTA у вас явно не вийде. Дуже важливо використовувати програми для планування. Ми радимо використовувати Trello. Це, на наш погляд, найбільш зручна та зрозуміла для новачків програма. За допомогою неї ви зможете трекати, скільки тасків вже зробили, додавати нові, трекати таймлайни, а також не забувати те, що ви плануєте зробити. Обов'язково використовувати програму для контролю версій, будь то GitHub, Plastic чи будь-яка інша програма. Це перше, що ви повинні зробити після того, як створили проект в ігровому рушії. Це унеможливлює якісь баги, поломки, втрату проекту, бо ви завжди можете відкатитись на версію назад. Також це вирішує проблему з бекапами та дуже суттєво спрощує роботу в команді. Також варто зазначити, що для розробника дуже важливою рисою є дисципліна. Це дещо інше від мотивації, тому що мотивація штовхає вас вперед тільки на початку проекту, коли ви ще горите цією ідеєю. Але не на протязі усього року ви будете палати ідеєю, бути замотивованими. І тут приходить саме дисципліна. Дисципліна – це те, що штовхає вас вперед кожен день. Важливо робити прогрес кожен день, бо розробка ігор – це довге плавання, яке займе вас місяці чи навіть роки.
Інтерфейс вашої гри – це дуже важливий аспект, який напряму впливає на відчуття від гри. Розробка гарного та функціонального інтерфейсу – це дуже важка справа. Найкращий та найпростіший спосіб зробити гарний інтерфейс – це взяти за референс вже готовий інтерфейс з якогось популярного проєкту та переробити його і опиратись на нього при розробці вашого інтерфейсу. Не варто видумувати велосипед. Весь UI вже видумали задовго до вас. В кожному жанрі вже є відповідне положення на екрані UI елементів. А для того, щоб знайти ці референси було простіше, є сайт UI Database. Але не забувайте, що кожна гра має свій сеттінг і свій стиль, тому пряме копіювання тут буде недоречне. Лаконічний та зручний інтерфейс в деяких проєктах, наприклад, таких як карточні ігри та візуальні новели, це must have. А в деяких інших проєктах приділяти увагу інтерфейсу можна не так багато.
Це були основні навички для того, щоб стати розробником ігор. Ми будемо дуже вдячні вам за лайк, підписку та залишений коментар. Дякуємо за перегляд.